Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Лідія Смола. Я історикиня, психологиня та професорка університету. Сьогодні я пропоную поговорити про те, що таке конфлікт, які його причини та ознаки. Спробуємо з'ясувати, чому люди конфліктують і які стратегії подолання конфлікту. Що спонукає людей до масштабних чи глобальних конфліктів? Тобто намагатимемося розібратися з тим, чому відбувається наймасштабніший конфлікт – війна. Та передусім пропоную тобі згадати кілька конфліктних ситуацій, суперечок з кінофільмів чи з власного життя. На що це було схоже? Мабуть, ти скажеш, що в одному випадку це могло бути схоже на буцання впертих баранів, що у своїй непоступливості билися головами. У другому – на перегавкування розлючених собак, що силою голосу доводили свою першість. А в іншому – на бій грізних левів, які аж до крові були готові відстоювати свою правоту. Всі згадані приклади мають одну спільну рису – це зіткнення. Слово «конфлікт» у перекладі з латини означає зіткнення. Це може бути зіткнення ідей, думок, поглядів, переживань, інтересів та потреб. Конфлікт – це відсутність порозуміння і згоди у взаємодії людей стосовно розбіжностей інтересів, потреб та інших видів людської діяльності. Та сьогодні ми не будемо аналізувати, хто перший почав, чи хто більше винен у конфлікті. Я пропоную розібратися у механізмі конфлікту та можливих стратегіях його подолання. Більшість людей у звичайному житті намагаються уникнути конфлікту. Та, на жаль, історія людства засвідчує, що конфлікти завжди були, є та будуть. Ще античний філософ Геракліт вважав, що все у світі народжується через ворожнечу і конфлікти. Аристотель був впевнений, що причиною всіх конфліктів є людська дріб'язковість, майнова нерівність та непорозуміння щодо важливих справ.
Більшість казок, які пам'ятаються з дитинства, так чи інакше розкривають різні конфліктні ситуації. Літературні твори, живопис, аніме, кінематограф та анімація зображають конфлікти чи то як руйнівну силу, чи то як спосіб вирішення накопичених суперечностей у процесах взаємодії людей. Недарма автор теорії конфлікту Чарльз Ліксон говорив: якщо у вашому житті немає конфліктів, перевірте, чи є у вас пульс. Бо конфлікт завжди засвідчує певну критичну ситуацію, що виникла, і є сигналом до змін. Однак конфлікт має також і позитивні аспекти. Образно кажучи, він спрямовує світло на джерело невирішених проблем чи протиріч. Він виконує пізнавальну функцію, бо відкривається нова інформація, чи викривається проблема, що не визнавалася або замовчувалася. У конфліктній ситуації ми можемо навчитися контролювати свої емоції і краще висловлювати свої думки, отримати досвід стресостійкості та відкрити нові можливості. І головне, конфлікти показують, що кожен з нас може мати свою думку і погляди, які не співпадають з нашим баченням. Знаходження порозуміння у конфлікті може сприяти зміцненню наших стосунків. Чому конфлікт слід розглядати як особливу взаємодію, учасниками якої можуть бути окремі люди і групи людей, організації, суспільства і навіть країни? Тож пропоную розглянути, що провокує конфлікти. Коли ми доводимо свою ідею чи потребу, то нам здається, що в цей момент ми з нашим співрозмовником однаково бачимо одну і ту ж ситуацію. Але це зовсім не так. Бо те, що я хочу сказати, те, що я сказала, те, що почув мій співрозмовник, і те, як ним була сприйнята ця інформація, ніколи не збігається. Ми ніби одночасно говоримо українською і китайською мовами. До прикладу, візьмемо конфлікт мами і доньки у мультфільмі «Відважна». Принцеса Меріда свариться з матір'ю, бо прагне самостійності і лютує, що мати не хоче почути її аргументів. Королева мати незадоволена поведінкою доньки, яка відмовляється виконувати обов'язки принцеси і споконвічні правила королівського дому. Послухайте цей уривок.
Годі з мене цих твоїх вибриків!
Ти просто хочеш зробити з мене
Ти зневажила лордів, ти зневажила мене.
все за правилами.
Це тобі не іграшки.
Тобі байдуже, що я...
Тут буде різанина, якщо цього не владнати.
Але послухай!
Я королева! Ти слухай мене!
Це все так нечесно!
Нечесно?
Ти не думаєш про мене! Це ти хочеш цього весілля! А ти спитала, чи хочу його я? Ні! Ходиш за мною і вказуєш мені, що так, що не так, щоб я стала такою, як ти. Так от, я ніколи не стану такою.
Ти поводишся, як дитя.
А ти як звір! Ось ти хто!
Меріда!
Я не буду як ти.
Ти що, не чіпай!
Я краще помру, ніж стану такою.
Меріда, ти принцеса і маєш поводитись відповідно.
Мам!
Меріда!
Цей конфлікт, як будь-який інший, провокують різні уявлення про себе, свої потреби, можливості, цілі, цінності, про протилежну сторону, їх потреби, можливості, цілі, цінності та про ситуацію загалом. Меріда знає, що любить їздити верхи, стріляти з лука, цінує свою свободу і рішуче налаштована власноруч будувати своє життя. Дівчина вважає, що королева мати прагне позбавити її свободи, видати заміж і примусити підкорятися багатовіковим звичаям. Ситуацію героїня сприймає як насилля над собою, від якого хоче втекти у ліс і попросити допомоги у чаклунки. Її мати, королева Елінор, знає, що саме вона врегульовує непорозуміння між озброєними кланами, що вона несе відповідальність за спокій у державі і тому прагне підтримувати давні традиції. Вона розуміє, що мир в країні залежить від виваженості дій королівського дому, а донька займається пустощами, тому намагається утримати контроль над ситуацією та примусити доньку виконувати належні їй обов'язки. І в результаті такого різнобачення все йде шкереберть, королева мати перетворюється у ведмедицю, а Меріді доводиться виправляти свої помилки, щоб чари зламати і розділене гордістю треба з'єднати. Тобто знайти шлях виходу із конфлікту. Щоб здолати конфліктну ситуацію, необхідно зрозуміти її причини та алгоритм взаємодії. На прикладі конфлікту Меріди та її матері добре видно, що конфлікт має свою динаміку, тобто розвиток і окремі фази. Ці фази можна розділити на початкову фазу, коли виникає, розвивається конфліктна ситуація, а її учасники це усвідомлюють. Фазу підйому, як початок відкритої конфронтації, де учасники говорять про свої незадоволені потреби та інтереси.
Пік конфлікту, коли розвиток конфлікту набуває найсильнішого протистояння. І спад конфлікту, як вирішення конфлікту. Ці фази можуть циклічно повторюватися, однак слід зазначити, що можливості вирішення конфлікту у наступному циклі знижуються. У таких випадках конфліктолог Чарльз Ліксон у книзі «Конфлікт. 7 кроків до примирення» пропонує тест, що поставлено на карту, який може допомогти у конфлікті. Він пропонує поставити собі запитання про те, що ти поставив на карту і що інша сторона поставила на карту. Дати відповідь собі на питання, наскільки не збігаються ваші інтереси і чи мають ці інтереси хоч якісь точки перетину. Якщо інтереси цілком не збігаються, то чи є хоч щось, що не суперечить інтересам обох сторін? Якщо ситуація зайшла у глухий кут, то конфліктолог радить звернутися до третьої сторони по допомогу. Подумай, хто б це міг бути? А тепер спробуємо створити модель конфлікту. Що потрібно для того, щоб конфлікт став агресивно-батальним і протистояння досягло точки кипіння? Адже ніщо не виникає з нічого. І конфлікт може проходити певні стадії, і кожна з них є можливістю його не допустити або й вирішити, не допускаючи до силового емоційного протистояння, де тобі буде складно знайти порозуміння із старшими чи однолітками. Коли здавалося, що тебе не чують чи не хочуть зрозуміти, і якими були твої дії? Слід запам'ятати, що конфлікти повністю викорінити неможливо. Тож потрібно навчитися їх розпізнавати. Мортон Дойч, Вільям Лінкольн та Кеннет Болдінг дослідили, що головними причинами конфліктів є розподіл ресурсів. От коли ти зі сусідом по парті отримав один підручник для заняття на уроці. Відмінності у меті, коли, наприклад, тобі хочеться пограти в комп'ютерні ігри, а старші вимагають виконання домашніх завдань. Відмінності в уявленнях і цінностях, коли, наприклад, старші не схвалюють твої музичні вподобання, зачіску, життєві перспективи, або ж твоя компанія друзів дуже голосно поводиться в громадському транспорті. Відмінності в манерах поведінки, коли, наприклад, ми обурюємося галасливості сусідів чи тому, що люди розкидають сміття біля дому. Взаємозалежність, коли одна людина цілком залежна від іншої. Проблеми в комунікації, коли ми не домовилися про значення слів і наштовхуємося на глуху стіну непорозуміння з іншою людиною.
Письменник Станіслав Єжи Лец радив бути самоуками і не чекати, поки нас навчить життя. Тож і я раджу дивитися на будь-який конфлікт через алгоритм, який допоможе навчитися по-іншому долати конфлікти. Тепер хочу запропонувати тобі одне завдання. Пригадай конфліктну ситуацію, учасником якої ти був. Тепер дай собі відповідь на запитання, що я хочу у цій ситуації? А що хоче протилежна сторона? І тепер спробуй поставити себе на місце протилежної сторони. Опісля подивися на цю проблему під іншим кутом, збоку. Ніби переглядаєш цікавий кінофільм, де ти головний герой, що потрапив у проблемну ситуацію. Потім постав себе на місце іншого учасника конфлікту. Як тепер тобі видається ця ситуація? Дещо по-іншому, правда? Тепер спитай себе, а як би я вчинив на його місці у цій ситуації? Спробуй знайти конструктивне розв'язання проблеми, яке може стати прийнятним для тебе і для іншого учасника конфліктної ситуації. Американські дослідники Кеннет Томас та Ральф Кілман вивчали різні конфлікти і прийшли до висновку, що в їх основі лежить відсутність згоди між двома чи більше сторонами. Тож чому немає згоди? Бо наші потреби, інтереси чи бажання можуть не збігатися з потребами, інтересами та бажаннями інших людей. Дослідники розробили модель вирішення конфліктів, в основу якої був покладений пошук згоди між тими, хто конфліктує. Ця модель лежить в площині двох векторів – сили і прагнення довести свій інтерес та врахування інтересів іншої сторони. Тому дослідники виділили 5 основних стратегій. На прикладі відомих казок я хочу показати тобі їх реалізацію. Перша стратегія – це конкуренція, що має девіз «Я переможу, ти програєш». Тобто це відкрита боротьба за свої інтереси навіть на шкоду іншому. У казці Кирило Кожум'яка Змій запитує чоловіка: «Що ж ти, Кирило, битися прийшов чи миритися?» «Де вже миритися? Битися з тобою, з душогубом клятим!» Очевидно, що в цьому конфлікті може бути лише один переможець. Отак убив Кирило Змія і визволив князівну.
Друга стратегія – пристосування, яка керується гаслом «Я програю, щоб ти переміг». Тобто характеризується згладжуванням протиріч навіть на шкоду власним потребам та інтересам заради іншого. У казці «Кобиляча голова» у діда була дочка і у баби була дочка. Дідової дочки баба не злюбила. Раз і каже дідові: одведи таки та й одведи свою дочку у ліс, нехай її там звірята з'їдять. Вона ледащо, не хоче нічого робити, нехай пропаде. Дід довго отказувався, жаль було йому дочки. Та що ти зробиш з бабою? Вона і його добре держала в руках, і він її боявся, як той ладану. Збирайся ж, дочко, та й ходім, каже дід. Забрала вона ті харчі, заплакала та й пішла з батьком до лісу. Третя стратегія – уникнення, що керується правилом «ніхто не виграє в цьому конфлікті, тому я прагну його уникнути». Тобто це прагнення виходу з конфліктної ситуації, не вирішуючи її. До прикладу, як це робив головний герой у казці «Колобок», що намагався втекти від конфлікту з дідом і бабою, зайцем та іншими звірами. Я від баби втік, я від діда втік, то і від тебе втечу. І лише лисиця, яка не конфліктувала, а маніпулювала, змогла з'їсти колобка. Четверта стратегія – компроміс, що реалізується під гаслом «кожен із нас має поступитися частиною своїх інтересів» і відбувається за умови взаємних поступків, як це показано у казці «Пан Коцький». Старий кіт, якого викинув господар з дому, зустрічає у лісі лисицю. Вона пропонує йому створити сімейну пару. «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, ловить де курочку, сама не їсть, а йому несе. Кіт безхатько покірно погоджується на запропоновану роль страшного звіра, щоб жити у достатку. Лисиця ініціює знайомство лісових звірів зі своїм чоловіком, намагаючись переконати всіх у його силі та злості і тим самим посилити свою владу у лісі. Щоб побачити і водночас задобрити кота, лісові звірі теж йдуть на компроміс і збирають для пана Коцького велике застілля, а самі ховаються. Інстинкт кота ловити мишей стає підтвердженням для лісових мешканців щодо його агресивності. Потім посходились та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. П'ята стратегія поведінки – це партнерство, що опирається на гасло «Ми маємо знайти рішення, яке однаково задовольнить обох».
Тобто спільне вироблення рішень, що врахує інтереси обох сторін. У казці «Сірко», яку екранізували у мультфільмі «Жив був пес», показана ця стратегія. Вовк, відкинувши тривалий конфлікт зі собакою, допомагає Сірку, якого господар вигнав з дому, повернутися у домівку. Опісля Сірко вирішує, що треба подякувати вовкові, бо він мені таку вигоду зробив. І навіть після того, як вовк завив під столом, Сірко порятував приятеля і вивів вовка аж на поле та й каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі». Та й розпрощалися. У фільмі «Гра Ендера» чудово показано дві стратегії подолання конфлікту. За сюжетом земляни вплуталися у тривалу війну з інопланетною расою комахоподібних істот. Міжнародний флот навчає обдарованих підлітків воювати в космосі, щоб з їх допомогою відбити нову атаку супротивника. Юний кадет Ендер успішно проходить усі випробування, які побудовані у формі ігор, що симулюють військові дії. Однак в нього не складаються стосунки зі своїм командиром Бонзо, який не зміг прийняти талановитого підлеглого. Тому Бонзо усіляко провокує Ендера, щоб той допустився помилки, тобто намагається конкурувати з кадетом. Ендер зрозумів, що командир обрав стратегію конкуренції і запропонував йому інший варіант – партнерство. Послухайте цей уривок.
Вігін! Гей, пендехо! Не смій розвертатися і ти!
Щоб не підводити загін, я маю тренуватися.
Зробиш, як я скажу!
Я виконаю усі твої офіційні накази, але забери мій вільний час, і ти вилетиш геть.
Ти що, мені погрожуєш?
Ні. Слухай, ти хочеш мене обміняти. Без знань мене ніхто не візьме. Дай тренуватись, і мене заберуть.
Але я вже віддав наказ.
Я знаю, і усі це чули. Звісно, ти не хочеш показати, що поступився. Тому сьогодні скажи усім, що ти переміг. А завтра на зборах просто скажеш, що передумав. Тобі слава, мені знання. Усім добре. Давай.
Ти про це дуже пошкодуєш. Підйом! Підйом, міс Пендехос! Бій з леопардами за 10 хвилин! Гей, Вігін!
Так, сер.
Я передумав. Може, подивишся гру і чогось навчишся. Швидше поміняють на когось.
Так, сер. Дякую, сер.
Цей фрагмент показує, що навіть коли у тебе не склалися з кимось стосунки, то через модель партнерства можна вирішити конфлікт.
У світі живе майже 8 мільярдів людей. І усі мають свої інтереси, прагнення і цілі. Часто буває, що між державами або між ворогуючими сторонами в межах території однієї держави виникають збройні зіткнення, тобто збройні конфлікти. Великомасштабний конфлікт між державами із застосуванням збройних сил називають війною. Швейцарець Бабель підрахував, що з 3500 року до нашої ери людство прожило без війн лише 292 роки. За цей період виникло близько 14 550 великих і малих війн, у ході яких загинули, померли від голоду, епідемій та інших причин понад 3 мільярди людей. Війна – це найжорстокіша форма зіткнення, яке приводить до загибелі сотень тисяч, а то й мільйонів людей. Війни не буває там, де немає зіткнення. Руйнуються міста і села, забруднюється екологія, виникають техногенні катастрофи і ще багато страшних речей. Президент США Рональд Рейган колись сказав, що мир – це не відсутність конфліктів, а здатність залагоджувати конфлікти мирним шляхом. То чому держави взагалі воюють? Бо прагнуть досягти різних цілей, застосовуючи різноманітну зброю. Філософи Томас Гоббс та Реймонд Арон вважали, що людина за своєю природою істота дуже агресивна, і війна – природний стан людини, а відмовлятися від війни означало б відмовлятися від власної природи. Тому причини війн можуть бути цілком безглуздими. Філософ Георг Зімель, зоолог Конрад Лоренц та соціолог Льюіс Козер були переконані, що люди не здатні жити у постійному мирі. Тому відсутність війни – це лише підготовчий етап до наступної війни. Існує теорія, що війни починають задля отримання нових ресурсів або ж за право володіти певним багатством. Або ж тому, що один народ прагне знищення іншого народу, як чужого і неприйнятного, бо сприймає його як загрозу власному існуванню. Чи через протистояння різних систем порядку, в яких живуть люди. І хоч людство напрацювало купу дипломатичних документів, Женевське та Гаазьке міжнародне гуманітарне право, нові війни постійно виникають на різних континентах.
Та будь-яка війна завжди закінчується, і людство знову стоятиме перед вибором можливого перезавантаження і подальшого шляху розвитку. Конфлікти – невід'ємна частина життя як окремої людини, груп людей, держави чи людства загалом. Питання лише у прагненні і мистецтві їх вирішення. Сьогодні ми говорили про те, що таке конфлікт і які його причини, та за яких умов конфлікти виникають, які є стратегії подолання конфлікту, що спонукає людей до масштабних конфліктів, тобто намагалися розібратися з тим, чому виникають війни. З вами була Лідія Смола. Почуємося у наступних уроках.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.